СБУ знову викрила прихильників РФ. Як пережити опалювальний сезон? Поради експерта. Це новини Вінниччини, і ми розповідаємо про головні події з життя регіону. Вінниччина повністю підготовлена до початку опалювального сезону. Зокрема, виконано комплекс необхідних регламентних та технічних робіт. Рішення про початок опалювального сезону приймаються територіальними громадами, виходячи з фактичних кліматичних умов, що діють на території. Наразі з 63 територіальних громад області таке рішення прийнято у 51 громаді. У нас на зв'язку Віталій Драган, Бершадський міський голова, і маємо можливість дізнатись, чи стартував опалювальний сезон в цій громаді. Пане Віталію, мої вітання.
Доброго дня.
І головне питання, чи розпочався опалювальний сезон у вашій громаді?
Так, розпочався, але не повністю по всіх котельнях. У нас опалювальний сезон ділиться на дві котельні. Одна котельня надає теплоенергію на комунальні будівлі, а інша котельня на фізичні особи, тобто для населення. Все, що стосується комунальних, це лікарня, освіта, медицина, міська рада, школа номер 1 ми запустили ще тиждень тому.
А якщо говорити про домоволодіння, то вже в скільки будинків подано теплоносій?
Да, якщо говорити про фізичних осіб, багатоповерхівки, то ми чекаємо, у нас котельня готова на 100%, ремонтні роботи проведені, чекаємо середньої добової температури 8 градусів. Поки їх немає, тому ми і не запускаємося.
Вінниччина розробила антикризові плани реагування на випадок припинення газопостачання з урахуванням змодельованої ситуації відсутності енергоносіїв. Окрім цього, визначено стаціонарні пункти обігріву, а також можливості для розгортання мобільних пунктів спільно з підрозділами ДСНС. Які антикризові заходи будуть у вашій громаді, зокрема, чи будуть пункти обігріву?
Ну, ви знаєте, в нашій громаді, не можу сказати, чи на жаль, чи на радість, немає природнього газу. Так історично склалося. Наші котельні працюють на альтернативному виді палива. Деякі котельні працюють на дровах, а деякі на пелеті. Пелета закуплена, нам є на 2 місяці пелети для старту, для початку, і дрова закуплені на весь опалювальний сезон. Стосовно пунктів обігріву, все опрацьовано, визначено дві будівлі, в яких може розміститися в одній близько 500 чоловік, в іншій близько 100 чоловік. Там теж пічне опалення, стоять котли воздуховодні. Тобто ми готові до всього, дрова на ці приміщення завезені з запасом.
Кухні відремонтовані, тобто ми можемо обігріти, напоїти, накормити, навіть є де розмістити для ночівлі. Все є.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру і сподіваємося, що опалювальний сезон все ж таки мине спокійно у звичному режимі. На все добре.
На все добре, дякую.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Драган, Бершадський міський голова, і говорили ми про те, що у Бершадській територіальній громаді вже стартував опалювальний сезон. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Майбутня зима, ймовірно, стане найгіршою в історії України. Агресор Росія зруйнувала близько 40% електроенергетичної інфраструктури країни. Очікуються часті перебої зі світлом і теплом. Держава вже готується до таких ситуацій. З нами на прямому зв'язку Михайло Ганчук, керівник «Промавтоматика Вінниця». Вітаю вас.
Добрий день.
Як пережити зиму з точки зору енергетика? Що для цього потрібно?
Так, добрий день ще раз. Давайте зразу, зараз дуже багато запитів таких, тому давайте попробуємо дещо систематизувати. Ну, звичайно, відключення електроенергії тягне за собою відсутність більшість джерел життєзабезпечення. І цих джерел багато. Почнемо. Значить, перше – це обігрів. Обігрів приміщень. Звичайно, в будинках простіше з цим, в приватних будинках, квартирах важче, але теж можливо. Як можна обігрівати приміщення? Якщо є котел, індивідуальне опалення, а потрібна електроенергія для того, щоб забезпечити роботу самого котла, це приблизно 50 Вт. І циркуляційний насос теж приблизно 50 Вт, тобто потрібно 100 Вт <clears throat> на котел. А далі приготування і підігрів їжі. Ну, електрикою це буде дорого робити і не дуже вигідно. Тут в ідеалі це, звичайно, щось придумати з газом, тобто газові якісь пропан, є пальники індивідуальні, портативні, краще ними користуватись. Вода. А вода гаряча. Звичайно, без гарячої води можна обійтись, проте якщо є маленькі діти, без цього теж ніяк. Ну і тут, скоріш за все, маленькі кипятильники або, знову ж таки, щось, використовуючи газ. Холодильник. Холодильник, дуже така рекомендація проста, це він має бути повний, тому що чим більше заповнений холодильник, тим більше він може, тим довший час він може бути без енергії, тобто самі продукти в холодильнику виступають такими акумуляторами холоду. І десь приблизно годин 10 холодильник може бути запросто без електроенергії. <clears throat> Все-таки, якщо буде відключення надовго, що цілком можливо, холодильник теж можна живити від портативної блока, так званий УПС.
який в собі має інвертор з правильною синусоїдою і акумулятори. І це приблизно споживання таке саме, як котла. Для розрахунку, для розуміння, я скажу, що для того, щоб мати приблизно 10 годин забезпечувати роботу газового котла і холодильника, і декілька розеток для того, щоб підзарядити телефони і мати невеликі, але потрібне якесь аварійне освітлення, потрібно приблизно 1 кВт енергії, кіловат на годину. Тобто ємність вашого акумулятора повинна складати приблизно 1 кВт. Цього буде достатньо на 10 годин. Є ще, звичайно, рішення, це сонячні електростанції, і можна кожен день поповнювати цю енергію, коли світить сонце. Це рішення вже дорожче, але це більш професійне і може забезпечити енергію на довгий період. Останній варіант генератор. Зараз маємо багато запитів встановлення генераторів на балконах. Це варіант, звичайно, ну, про це, звичайно, не екологічний, він гудить, він має запах, але хто знає, може і до цього і дійде.
Пане Михайле, ще на вашу експертну думку, наскільки швидко вдасться Україні налагодити енергетичну систему?
Ну, власне, так. Знаєте, наші енергетики творять чудеса, і незважаючи на те, що Росія саме пошкоджує такі найбільш вразливі точки, це мережі наші, наші підстанції, в тому числі балансуючі потужності, теплові електростанції, гідроелектростанції. Відновлення йде досить швидко, і з декілька місяців можна відновити. Проте ми не знаємо, коли це зупиниться, але кожен день прилітають снаряди. Тому важко дуже тут щось прогнозувати.
Будемо сподіватися, що все ж таки все швидко закінчиться. Дуже дякуємо вам за такі актуальні поради.
Дякую.
На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Михайло Ганчук, керівник «Промавтоматика Вінниця», і говорили ми про поради від експерта про те, як діяти під час опалювального сезону. Служба безпеки України продовжує викривати прибічників військової агресії Російської Федерації. Цього разу у Вінницькій області припинено діяльність двох шанувальників злочинної політики Кремля. Прибічники рашизму відкрито закликали Росію продовжувати активні агресивні наступальні дії на територію України та заохочували до військової агресії проти України. В нас на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, за даними слідства, ким виявились прибічники РФ?
Ці двоє місцевих мешканців виявилися звичайними громадянами. Один з них працівник банківської установи, а інший пенсіонер, колишній водій-дальнобійник.
Розкажіть, що загрожує шанувальникам російського режиму?
Санкція статті, за якою їм висунуто обвинувачення, це частина 3 статті 436 зі значком 2, передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Дуже дякуємо за пояснення і за вашу таку пильну роботу. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Говорили ми про те, що Служба безпеки України у Вінницькій області знову викрила прихильників російського міру. З 5 листопада на Вінниччині вводиться заборона полювання на лисиць, зайців, оленів та диких кабанів. Про це йдеться в наказі начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова. За дотриманням обмежень слідкуватимуть співробітники обласного управління лісового та мисливського господарства спільно з районними військовими адміністраціями. У Вінниці запрацював офіс регіональної координаторки з питань безвісти зниклих осіб. Звертатись по допомогу можуть як жителі Вінницької громади, так і області. Більше про ініціативу нам розповіла Марія Довжик, регіональна координаторка.
Щодо особи, зниклої безвісти, за особливих обставин можуть звертатися не лише родичі, це не лише батьки, дружина офіційна чи діти безвісти зниклого, але й також можуть звертатися і неофіційні дружина, чоловік, так, які не були в офіційному шлюбі. Так само можуть звертатися інші рідні, це і тітка, і дядько, і двоюрідний брат, наприклад, чи навіть не родичі, а просто близькі друзі, чи просто друзі, можуть звертатися військовоспівслужбовці. Власне, про розшук особи може звертатися і безпосередньо військова частина. Важливо тут зазначити, що рідним заявникам, близьким родичам безвісти зниклого, у них є таке право отримання інформації щодо перебігу розшукових дій. Вони мають право дізнаватися інформацію у слідчого, зокрема.
От, і щодо кількості, поки ми в регіонах тільки почали працювати, тож кількість не є показником. Люди звертаються іноді по декілька разів, тобто спочатку вони заявляють про зникнення такої особи, потім у них є певні уточнюючі питання, наша юрист допомагає їм у певних діях щодо там написання звернень чи заяв, наприклад. І також у нас працюють психологи, які також можуть допомогти рідним справлятися з цією тривогою, яка у зв'язку з обставинами зникнення безвісти їх рідних, близьких з'являється.
Це усі новини на цю мить, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Віримо у Збройні Сили України. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.